Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK ФІФА. В сьогоднішньому відео я вам покажу, які мені випадали пакетики за період ТОТС Бундесліги. Ось. Перед тим, як розпочати дане відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм-канал, посилання в описі. Ось, напишіть якийсь приємний коментар, поширюйте дане відео серед своїх друзів. І давайте розпочинати перегляд даного відео. Let's go! Черговий пак вісімдесят шість плюс, два гравці, дивимося, відкриваємо. Сподіваємося на ТОТС Бундесліги. Це ТОТС. Це Бюрки. Ну, перший ТОТС Бундесліги. Бюрки. Непогано. А може ще щось є під ним. Слідкуємо, дивимося. І... І Клозик, чи Хлозик. Ні, Хлозик, Хлозик, і Клозик, там ки немає. <laughs> Ну, непоганий такий пакетик. І так, два гравця, вісімдесят шість плюс, дивимося. ТОТС хочеться дуже сильно. Це звичайна карточка. Іспанія, це Д М, це Родрі. Ех, блін. І так, зібрав я черговий пакетик вісімдесят шість плюс, два гравця, дивимося, сподіваємося, що тут буде якийсь ТОТС. Це ТОТС. Бундесліги можна, Швеція, С Т. Ой, це тіпуля із нижчих ліг е- Англії. От холера. А що під ним є? Може якийсь там Кіліан Мбаппе? Ага, Мілінкович Савіч, окей. І так, є у мене таких три пакетика вісімдесят шість плюс двома гравцями. Відкриваємо перший, дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка. Це Єгипет, це Салах дев'яностий. Ну, краще було б, якби він випав ТОТСом мені. Але маємо те, що маємо. І Модріч. Відкриваємо другий такий пакетик. Дивимося, сподіваємося на ТОТС. Це ТОТС. Чилієць, воротар. Це чемпіоншип воротар. Прекрасно. Супер. І Барелла мотим. Прикольно. Так, відкриваємо третій такий пакетик. Дивимося, сподіваємося на ТОТСа. Це ТОТС. Швейцарія, це Бюрки. Черговий Бюрки випадає мені. А під ним дивимося, хто тут. <laughs> Дублікат Мареза. Шикарно. І так, відкриваємо зараз пакетик одинадцять гравців Бундесліги, вісімдесят один плюс. Сподіваємося на ТОТС. Це звичайна карточка. Це німець, це воротар, це Мануель Нойер, дев'яностий рейтинг.
Ах. А хотілося тут TOTS. Є ж Хофман дев'яносто, чого не дати мені? Нагороди за дев'ять перемог. Ви скажете, що не одинадцять, або там, що не ще краще. Бо ми грали, е, трошки грав я, трошки грав друг. Ось відкриваємо перший пік. Тут Тоналі, прекрасно, супер. І тут давайте ловимо зараз Нкуку або Белінгема, отак, відкриваємо. Дивимося, тут просто easy. О, Коломоні. Най буде, най буде. Переходимо до пакетиків на цьому легендарному аккаунті. Пак за сто тисяч, дивимося, що нам тут випаде. Звичайна карточка. Німець, Ц П, це Тоні Крос. Вау! Скільки я Тоні Кросів вже наловив за цю фіфу, не, навіть не знаю. І Бускетс. І так, пакетик з кумиром, з легендою, з іконою. Це той самий аккаунт, має щось випасти знову. Так, це обична преміум ікона Англії. Ой, ой-ой-ой, це Девід Бекхем. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Це погано. Це дуже навіть погано. Ой. І так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка Італії, це М, це Марко Верратті, вісімдесят сьомий. Прикольно. Так, це TOTS е, за Squad Battles, там в мене трошки було награно матчів. Так, дивимося. Це Кудус. Ну, нехай буде, я його зараз десь злию. <laughs> І так, свою вікенд-лігу я закінчив на одинадцять перемог, одинадцять сім, якщо бути точним. Тож, давайте перейдемо відразу до піків. Так, відкриваємо цей пік. Тоні Крос, вісімдесят восьмий. Непогано. Відкриваємо цей пік. Косіч, вісімдесят п'ятий. Тепер тут ми зараз ловимо Белінгема, а тут Куку. Відкриваємо, дивимося. Тут. Е, я візьму Лакруа. Мені ті два типа не цікаві, а то Лакруа цікавий. Відкриваємо цей пік. Лерой Сане. Лерой Сане. Та візьму Лероя. Переходимо до пакетиків. Так, відкриваємо цей пакетик, там де одинадцять гравців Бундесліги. Е, неважливо, ТОТС. Швейцар Бурки. Дублікат Бурки. Вау, супер. А, а що під ним там?
Сомер, Мюллер. Прикольно. І так, пак за сто двадцять п'ять тисяч. Це звичайна карточка, це Walkout, це Бразилія, це Д М, це Каземіро, вісімдесят дев'ятий. Непогано. А що під ним? Парехо. Угу. Відкриваємо пак з іконою. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна ікона. Італія. М-м-м. Канавара. Вау, супер. Айз. Канавара. Боже, боже, скільки він коштує? Та він фігню коштує, це точно. М-м. Айс. І так, відкриваємо ТОТС е, Саудівської Арабії. Відкриваємо ТОТС. Дивимося. А, це ТОТС, все, це не Кріштіану Роналдо, це єгиптянин. Це вау, супер. Браво. Комусь падає Роналдо, а мені падають отакі типи. І, і так, відкриваємо такий пак, п'ять гравців, вісімдесят п'ять плюс. Дивимося, може тут випаде нам ТОТС а, Бундесліги. Це звичайна карточка. Прекрасно, німець, це М, це Тоні Крос. Супер. І так, це пак за Daily Login Upgrade, там де в двадцять два дні ви отримуєте ТОТС Player Pack. Відкриваємо, дивимося. Тут, здається, будь-який ТОТС може випасти. Сподіваємося на якийсь топ. Німеччина. Там. Це Хофман, дев'яностий. Уху! Є! <laughs> Який шлак. Я вже відкрив ТОТС. Німеччина. Це М. Юліан Брандт. Брітні недовольний. Чим ти недовольний? Я теж недовольний, що це Брандт. Ах, боже, боже, що воно випало? Що, капець? Я згоден, що це капець. Такі були пакетики за ТОТС Бундеслігу. Хтось каже, а чо так мало? А я вам відповім на це питання. Бо, ну, я не вважав за потрібне відкривати безліч пакетиків. Ну, команда не дуже прикольна. Ну, тільки дві карточки топові, на мою думку. Ви пишіть свої, в коментарях свою думку щодо цього, але я вважаю, ради Нкуку і Белінгема відкривати безліч мільярд тисяч пакетиків, щоб зловити там Хофмана якогось. Ну, не дуже прикольно є. Ось. Е, наступне відео буде з Ла Лігою. Ось. Е, а коли буде серія А і Ліга один, я вам зразу скажу заздалегідь, це буде один відео, одне відео, точніше.
Бо я так само не бачу сенсу ж на серію А там відкривати безліч пакетиків. Ось. Тому дякую всім ще раз за перегляд даного відео. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар, пишіть свої ідеї, може, якщо хочете, ми буде якийсь спільний перегляд футбольного якогось матчу, я буду типу коментувати. Ось, може, це я на другий канал запишу, ще не відомо, ще я подумаю. Ось. Дякую всім за перегляд і бажаю всім гарного вечора і мирного неба. До зустрічі!